Село Нова Гусарівка, Старостинський округ. Сюди відноситься Нова Гусарівка, Байрак і Щурівка. До окупації тут проживало близько 800-900 осіб. На момент окупації більшість людей виїхала, залишилося приблизно 150 до 200 осіб. Зараз повертаються люди. Вже більше 300 до 400 осіб повернулося, тобто вже 40% населення повернулося. Намагаємося відновити розруху. В селі дуже багато розрушених будівель, приблизно 70% домів так чи інакше пошкоджені. Тобто є повністю розрушені дома під фундамент, а є будівлі, які пошкоджені тільки дах і вікна. Тобто своїми силами допомагаємо людям, люди допомагають сільраді, своїми силами стоїмо і чекаємо перемоги.
Гуманітарку.
Гуманітаркою нас забезпечують більш-менш добре. Продуктів харчування вистачає в селі. Щодо гігієни привозили буквально 2 неділі тому і шампуні, і мило, все. Тобто щодо такого проблем в селі немає. Є щодо будматеріалу проблеми, я розумію, що воно всюди такі проблеми, чекаємо. Чекаємо шифер, чекаємо вікна. От.
Весь час були тут?
Я під час окупації виїхав, тому що я розумів, що я не та людина, яка влаштує рашистів, тому мені довелося виїхати.
Змусять.
Відразу не вийшло. Я виїхав спочатку ближче до кордону, за Балаклійський район, а тоді звідти трохи посидів у родичів і звідти тоді, як випустили, виїхав повністю на Західну Україну, а потім, як тільки село вийшло з окупації, на третій день я вже... До війни я не був тут старостою, я зараз виконуючий обов'язки, мене назначили.
Мгм.
Момент звільнення села було пошкоджено будівля сільської ради. Це ми відновлюємо своїми силами. З села виходять добровольці, самі кладемо цеглу. Отут була глиба, Всякої розрухи. От, можна всередину покажу вам. Оцих двох стін не було. На даний момент стіни відновили, але вікон поки що, на жаль, немає. Можемо зайти всередину. Це поставили тимчасову буржуйку для опалення.
Світла давно немає.
Світла не було з березня місяця. На даний момент проводяться роботи на трьох вулицях, основних, найбільших вулицях вже з'явилося світло. Сподіваємося, що і далі електрики працюють в інтенсивному режимі. Провели газ. В основному дуже багато активістів із села допомагають. І труби тягнули, і дроти тягнули. Все це працюємо своїми силами. Розуміємо, що на даний момент дуже мало робочої сили, все зробити держава не встигає, тому ми...
Дісталося. Рядом теж будинок без криші. Розбитий. Це школа розбита. Розбита повністю. Як її ремонтувати? Навіть не знаю, що казати.
Дитячий садок теж розбитий. Жили тут орки.
Добрий день.
Що воно, добрий день сьогодні?
Сьогодні не дуже.
Не дуже.
Якби було сонечко, да. Ну, ще чути гупає, значить, не дуже добрий день.
Як вам тут пережилося?
Як нам пережилося. Поначалу було інтересно, тоді смішно, а тоді вже надоїло. От туди-сюди з автоматами, сюди ходи, туди не ходи, отам не трогай. І так всю дорогу, і так кожен день. То в них комендантська година. Туди не пройди. Магазин розбили. Як можна житися без магазину? Отак нам жилось.
Скільки часу ви тут були в окупації?
5 місяців.
5 місяців.
Все ждали, що ось прийдуть. Все ждали, що прийдуть наші, не прийшли. А тоді вже все надоїло, їхнє гупання це. Ноччю не спиш, ждеш цього гупання, ждеш прильота. Надоїло, тоді виїхав. Виїхали через Печенежське водохранилище. І так тоді, а тоді вернулись назад уже після звільнення.
А коли звільнили село?
6 вересня.
Я оккупацию прошел.
6 вересня звільнили 6 вересня, а тоді ще неділю розмінірували, і через неділю я приїхав.
Угу.
Отак. Ну тут, звісно, нічого не було. Зовсім ні магазин.
Розбите все.
Що розбите, що магазина немає. Саме тяжке — нема магазина. Магазин появився, вже якось живенько, вже можна жити.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Війна?
Так.
Нас хочуть знищити.
Хто?
Російська Федерація. Урки.
За що?
За що?
Та не урки, а орки.
А це орки, а це столітня історія. Їм ніколи не нравилось, що ми є, що ми другі люди. Ми не росіяни. Ми другі люди зовсім, ми європейці. І їм цього не нравилось завжди. Завжди не нравилось. То голодомори, то депортація, то Сандармох, еліту всю розстріляли. Їм завжди не нравилось українці як нація. І це все добре. Це, що війна, воно кажеться і жорстоко, ну це добре. Тому що нашим дітям вже не прийдеться закінчувати цю історію. Оці всі братські народи, оце все дружба, оця вся липова.
Закінчилася.
Я думаю, що закінчилася.
Великороси, малороси, білороси.
Да. Ні, ну ми мало росинами рахувалися.
Ну, це історія.
<clears throat> Так що я думаю, це вже закінчилось і нашим дітям. Ну, а вооружатися треба.
Вооружаться надо, потом біля такого сусіда ми завжди будемо на чеку. Должны бути на чеку.
Путіна в мозгах тут трудно сказати, що він хотів загарбати Україну, к чому. Не ясно тут.
Йому мало своїх земель.
А, та хоча б там був порядок на тих землях, а там же ж самих нема порядку. Ще і тут такого наробили. Все перебили, перекрали. Так що хто його зна.
Да слава богу, на голову не падает, а все остальное восстановим.
Коли перемога буде? Як ви вважаєте?
Дай бог, чтоб скорее.
Перемога залежить від поставки нам оружия. А оружие йде поставки. Ну, тяжко, довго, довго. А перемога буде, я думаю, весною. Весною все <clears throat> в основному закінчиться весною.
Думаю, скоро. Думаю, скоро. Точно сказати тут невозможно. Ну, думаю, що скоро. Ну, тільки вони ж такі агресори, що можуть постійно щось вредити Україні. Отаке може бути. Ну, а може, дасть Бог, і зміниться на краще.
Ясна річ, що зміниться. Пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни. Піднялися бо ті ветерани і подивилися, що наробили їхні діти, росіяни, українцям, який подарунок принесли в школу, принесли в село, принесли взагалі в Україну. У мене слів немає.
Дуже страшно.
Дісталось вам.
О, ховалися скрізь. Прям розказувати важко. Ну, дай Бог, щоб вийшло так. Сиділи 9 місяців в окупації. І дай Бог, що українські війська прийшли. Тепер вроді би і радісно, ну і переживаємо за всю Україну.
Те, що хотів. Із святами, і з Новим роком. Збройні Сили України. Щоб хлопці витримали. І повернулися живими.
І був мир на землі.
Так. Мир — це обов'язково.
Що можна додати до цих слів? Ми всі чекаємо на мир. Вже 10 місяців іде війна. 10 місяців ворожий солдат топче мою землю, убиває моїх громадян. Що їм тут потрібно і за що полягло більше 100 тисяч орків? Я так до сих пір і не розумію. Перемога буде за нами. Україна понад усе.